З метою зменшення ризиків, пов'язаних з надзвичайними ситуаціями, вкрай важливим залишається відпрацювання навичок безпечної поведінки під час їхнього виникнення. Тому фахівці Ізмаїльського районного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України продовжують навчати населення алгоритмам дій при тій чи іншій кризовій ситуації. Зокрема, сьогодні був проведений практичний захід на базі прихистку для внутрішньо переміщених осіб, який створено в гуртожитку Ізмаїльського державного гуманітарного університету. Переселенці мали змогу дізнатись більше про пожежну безпеку та правильні дії під час виникнення загрозливих ситуацій. Захід було проведено спільно з французькою гуманітарною організацією «Acted». Через те, що люди тут проживають в умовах високої щільності, навчання їх правильним злагодженим діям в умовах стресових ситуацій – важлива мета для Д С Н С. Завдяки вже відпрацьованим навичкам ризик необдуманих вчинків чи розгубленості і як наслідок шкоди життю та здоров'ю знижується. Практичний компонент є обов'язковою частиною навчання, адже саме під час відпрацювання формується не лише знання, а й навичка діяти правильно. Ми будемо і надалі проводити аналогічні заходи, аби якомога більше людей мали чітке уявлення про те, як діяти у разі надзвичайних ситуацій. Також нагадуємо, що якщо ви стали учасниками або свідками надзвичайної ситуації, телефонуйте за номером сто один. Ми завжди готові прийти вам на допомогу.